Всім вітаю, я Юрій Ніколов з «Наших грошей», і сьогодні я скажу неочікувану річ, я обожнюю Віталія Кличка.
Це може потягнути за собою зростання цін на продукти. І в цей момент холодильник порожній може перемогти і телевізор.
Він такий красавчик, такий молодець, він такий опозиційний. Оце, тобто, хорошо, що він сам собою у довгі роки уособлював навіть оцей баланс, хоч якийсь у владі, ну коли, знаєте, не монополія тотальна, а хтось там щось проти. От кияни ж вони як, одною рукою вибирають Зеленського, а другою Кличка, який в опозиції до Зеленського. Тобто, хорошо, молодець. Особливо це підкреслювало ще до вторгнення, коли Д Б Р, підконтрольне Офісу президента, ну фактично не вилазило там з мерії, там одного закриють, іншому кримінальне провадження присунуть. Ну, взагалі, от, знаєш, так от, було повне враження того, що Кличка саме політично пресують, оскільки це було, ну, скажімо так, справедливість не для всіх. От Кличку мільйон і, і е, ще один вагон кримінальних проваджень, а іншим, пожалуйста, роби, що хочеш. Але стало дуже дивно от зараз під час вторгнення. Справа в тім, що е, Віталій Кличко зараз прямо є одним з найбільших великих будівельників країни. От на повному серйозі, жоден інший регіон не веде зараз таких будівництв, як столиця. І ми знайшли дані, які точно підтверджують, що це корупційні будівництва. Там от такі маржі на будматеріалах. В два рази дорожче, в три, навіть в десять. Ми це покажемо. Так от, за ці речі щось ніяке Д Б Р до Кличка не біжить. От щось ніхто у Зеленського не переймається тим, що конкурента треба мочити. Можливо, тому що вже президентський рейтинг е, Кличка похоронили, ну, згідно останніх соцопитувань, його навіть уже навіть не включають в ті опитування е, статистичну похибку. Стало нецікаво. Але ж корупція – це важливо, бо це ж наші гроші, які мали би йти на оборону, а не на оцей тупий пілінг. Це все відбувається на дуже цинічному об'єкті, на госпіталі ветеранів Києва. Знаєте, там на, в районі Пущі-Водиці, е, ну, такий досить уже з радянських часів стоїть госпіталь, от його вирішили освіжити. Мета, ну, правильна, е, для хлопців, поранених на фронті, ну, потрібно нормальні умови лікування. Але з реалізацією склався швах. Потому що це тупо гроші в оновлення вікон, там, дверей, пофарбувати, побілити, поскотчити, там щось. Не в медобладнання. Це тупо півтора мільярда гривень на освіження будівлі. І по цим сумасшедшим, іншого слова не підбереш, цінам. От знаєте, можна піти в Епіцентр, от купити цеглину за сім гривень.
А можна працювати в вертикалі Кличка і зашити в кошторис цеглину по п'ятнадцять гривень. Можна працю-, е, якщо ви робите собі в Києві щось там, дачу ремонтуєте, чи щось вам треба бетону якогось купити, ви дзвоните на завод Ковальська і кажете, а можна мені машину бетону? Тобі кажуть, да, три тисячі триста гривень за кубометр, аж бігом. Але якщо ви працюєте в вертикалі Кличка, менше ніж за шість тисяч гривень ви його собі не вписуєте, ви брезгуєте. Ви с-, міняєте вдома вікно, ви йдете в Епіцентр, або в Лерой Марлен, або, ну, куди, куди завгодно. Ви ніде не можете знайти е, вікно дорожче, там, не знаю, вісім тисяч гривень за квадратний метр. Ну, маю на увазі таке, знаєте, трикамерне, е, без о, позолоти. Ну, воно коштує там чотири тисячі гривень, п'ять тисяч гривень. Але якщо ви працюєте у Кличка, ви десь дешевше десяти тисяч гривень ви в кошторис не включаєте. Тому що це не по-пацанськи. І більше того, це не тільки не по-пацанськи, а це ще й дорого багато. Ми нарахували, що з-, оце з загальної суми майже півтора мільярда гривень на ремонт цього госпіталю, десь чотириста мільйонів, це мінімум, це те, що ми змогли своїми руками а, побачити. А, мінімум чотириста мільйонів – це маржа. Можемо в дрони перерахувати, можна е, перерахувати у все ту зброю, яка не буде придбана для наших хлопців на фронті, і які тепер через відсутність цієї зброї будуть поранені, і п-, їх привезуть лікуватись у цей госпіталь. Офігенна інвестиція, да? Тобто інвестуємо не в те, щоб хлопців наших не ранили, а інвестуємо в те, щоб їм типу, удобно було е, лікуватись. Так може їх порятувати треба? Але до Кличка це, видимо, не доходить, оскільки ми про це вже говорили, балакали вже кілька місяців, вже навіть в Київраді скандали з цього були, вже навіть були звернення в Державну аудиторську службу. Не доходить. Ну що ж, Віталій, якщо через голову не доходить, <laughs> можна ж в печень постучатися. Правильно? Так у боксерів, да? А, я звернувся до наших друзів з Центру протидії корупції, і вони приготували заяву на відкриття кримінального провадження, яка полетить в Офіс Генерального прокурора. Я дуже хочу подивитись, як Офіс Генерального прокурора, який, скажімо так, дуже плотно асоціюється з Офісом президента, як він просре ще і цю справу, яка насправді дуже проста і насправді дуже заразна. Ці метастази прямо зараз полізли далі. Буквально вчора ми дізнались про новий тендер <clears throat> на ремонт тепер центру фтизіатрії. Це в району ринку Юність на Петра Запорожця, кияни мають знати. Там на сімсот мільйонів гривень зараз питання. На три поверхи всього, <laughs> зауважу, не на весь центр, це там частину його за сімсот мільйонів. Ми залізли в кошторис і вже там бачимо якісь будматеріали в десять разів завищені ціни. Ну от просто уявіть собі, в десять разів завищені ціни на будматеріали. Тобто до пана Кличка, на жаль, не доходить по-людськи, бо він продовжує рівно те саме, що робив.
Додатково оцю всю діч і, ну як це, а, нереальність того, що відбувається, підкреслює те, що фірма, якій зливають оці мільярди, вона належить, як то, власнику фітнес-клубів. <laughs> Ну, не можу сказати, що це супер-пупер будівельна якась структура. Я вам можу і сказати її назву, але ви точно про неї не чули як відомого забудовника. Абсолют Клімат. Багато що говорить, ні? Більше того, на ремонт госпіталів ще невеличкий підряд вирішили відрізати тепер новій фірмочці. І назва вам говорить ще менше. Там п'ятдесят мільйонів десь чи сімдесят відрізають. Так от, власником цієї фірми теж не є якийсь відомий всім будівельник, ремонтник чи ще щось таке. Це фахівець питань безпеки, охорони. Це бізнес-партнер охоронця Межигір'я Януковича. Так, саме за часів Януковича він мав бізнес з тією людиною, яка опікувалась охороною Януковича на Межигір'ї. Тобто, який це стосунок до будівництва має? Це тупо пілінг. Ну, я б сказав би грубіше, але <laughs> я дуже сподіваюся, що нас дивляться і ранімі душі, які не хочуть чути матюки, а які хочуть бачити конкретні кроки. Конкретні кроки – це звернення в Генеральну прокуратуру. Удачі нам всім!
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.